Неабияку соціальну згуртованість показує громада Великої Глуші. У цьому селі фактично щодня уже упродовж 3 років активно гуртуються селяни задля підтримки української армії. І тепер будинок культури став центром їхньої соціальної згуртованості, де кожного дня у різну пору року збираються активні жителі і жительки села та плетуть маскувальні сітки. Згуртувала своїх односельчан на таку діяльність найперше Ніна Шетлюк. Вона розповідає.
Почали лікарські трави розцвітати, ми почали перше заготовляти лікарські трави. Потім я почала збирати мішки. Я зв'язалась із Гіркою Полонкою, де дівчата в'язали кікімори, почали. І я з Валентиною Шевчук зв'язалася, вона каже, треба мішки. І потім Валентина та каже, мені не вистачає рук розпускати довго мішечки на кікімори, ниточки. Кажу, Валя, ми будемо тоді, каже, розмір, який ми будемо розпускати. Ну, кікімори я дівчат спочатку тут вчила, в фоє ми в'язали на тенісному столі, а потім дівчата навчилися, розібрали по хатах. У нас було 5 точок по селі, що в'язали кікімори.
Восени 2023 року великоглушанці активно почали саме плести маскувальні сітки. Ось тоді й зародилася їхня сіткомаскувальна майстерня, яка активно діє донині.
Ну, ми спочатку в'язали, теж мені сітку давали рибаки, давали 2 невода. Потім дали сітку нам рибаки більшу вже. Почали плести сітки маскувальні, зносити одежу. І ми різали самі, ленточки нарізали і в'язали. Ну, з одежі важка сітка, тим більше, що ще теж сітка стара рибацька, нерівна, от, різна клітинка, то, звісно, не така хороша вийшла. Вже ж виробляти спанбонд цей, ми ж бачимо по рекламі, по телефонові, що які хороші сітки. Дівчата на мене: Іванівна, давайте теж будемо виписувати.
Коли за станом здоров'я Ніна Шетлюк не змогла щодня гуртувати односельчан, її справу прийняла Тетяна Филюк, уродженка Великої Глуші, переселенка з Маріуполя. Тож саме вона тепер кидає клич у соціальні мережі, скликаючи людей на добру справу, плетіння сіток та збір коштів на матеріали.
Рівно кожен день з 12 до 7, до 9 ми тут працюємо. От, то це моя робота тільки викладати оголошення, але не завжди я ж приходжу разом з ними працювати. Ну, стараюся.
За день скільки ви можете зробити, як уже ви таку побачите?
Ну, от це сітка 15 метрів. Ми її, от вчора було небагато людей, все одно за день плели, а так от за день де 8 і 15 метрів, це 23 метри сітки ми зв'язуємо. Там невеличка ми рахуємо сітка, і оця. Це у нас замовлення, саме об'ємне замовлення, 10 на 15, це от остання сітка, 5 сіток, і ми будемо їх зшивати в одну. Якщо замовляють, то ми запитуємо, які розміри. Комусь на техніку, комусь маленькі потрібні.
Нині уже всі великоглушанки та великоглушанці наловчилися плетінню. Хто ж не може долучитися до цього фізично, допомагає фінансово.
10, 12, буває 16. От сьогодні теж багато. Воно хоч і кажеться, місця нема, але зато швидко зв'язуємо, тільки стали вже на дві сторони. Я перший раз як викладувала оголошення на карту, хто карточку, хто пенсіонери, я ж листоноша, то мені і пенсіонери давали. От, знайомі мої перераховують. Навіть нас пенсіонерка з окупованому Маріуполі теж перераховує на кошти. Садочок, працівники садочка, дитячого садка принесли нам, зібрали там, ходити вони не ходять сюди, зібрали, школа зібрала в себе кошти і передала. В церкві, скринь, так, там скриньку для ЗСУ теж передавали. То у нас останнім часом, так що збираємо. Ну і потрібні весь час. Тут є велика сума, тут вже її нема, вже знову потрібні гроші.
Серед тих, хто добре розуміє, що потрібно гуртуватися задля хороших справ, 80-річна Єва Динь.
Мені цікаво, мені добре між людьми, бо я сама вдома. Внучок воює.
Щодня у Центр соціальної згуртованості Великої Глуші приходить Марія Олівко, котра постійно допомагає війську, де, до речі, служить її чоловік.
Дома в'язали, і тут в клубі, і в школі, і тут постійно.
І на базарі разом зі мною стояла, торгувала.
Так, чоловік служить, але я хочу кожен день ходити, бо знаю, що тут треба.
Для вашого чоловіка також відсилали?
Висилали, так. Да.
Висилали. Каже він, що потрібні ж так же ж вони там, ці сітки.
Але я знаю, як то батькам ховати дітей, і треба ходити. То треба ходити, бо воно рятує синів, чоловіків чиїхось. То наша вдячність для тих хлопців, що нас захищають.
70-річна Надія Полупенько теж не пропускає жодного дня спільної роботи.
Сила.
Бо мене внучка воює.
Ой.
А й я так
То ви знаєте, як це потрібно і як це не можна стояти осторонь.
маю, да. Я
Учасниками цього сітко-маскувального батальйону є й чоловіки. Як вважаєте, дуже хороша справа ж, це ж правда?
Звичайно, хороша справа.
Треба допомагати.
Лишень за останній місяць великоглушанці сплели 42 маскувальні сітки для бійців різних бригад. Особливо втішені люди, коли їхні вироби стають у нагоді воїнам. І оцей фідбек від захисників – найкраща їм подяка за працю.
Вітаю, друзі! Хочу подякувати всім волонтерам, хто долучився до плетіння та передачі нам отакого великого мішка сіток. Також хочу подякувати за смаколики. Ці сітки вже дуже скоро поїдуть на наші позиції, маскувати їх, техніку та особовий склад. Дякую вам. Слава нації!
У час, коли йде війна, заклади культури змінили свій напрямок роботи. Тож у Великій Глуші тепер це справжній центр соціальної згуртованості. Спочатку активісти та активістки збиралися в холі клубу. Нині ж здебільшого плетуть сітки у кабінеті директорки будинку культури Марії Фурдик.
Дівчата мені нав'яжуть, я собі зранку прийшла на роботу, де в'яжу, вони вже прийдуть трошки пізніше. І так іде робота. Дуже рада, молодці наші дівчата-трудівнички. От, Тетяна взагалі молодчинка, їй настільки зараз теж довірили люди, ходять. Вона в нас молодчина, дві Марійки теж, які цим завідують. Ну, а ми допомагаємо їм. Так що хай Господь хранить наших воїнів, щоб скоріше був мир, перемога, то основне.
Ось так злагоджено, сумлінно й гуртується громада Великої Глуші, своїми діями наближаючи перемогу і водночас засвідчуючи, що соціальна згуртованість неабияк важлива та потрібна, особливо у цей нелегкий час.